Приймати рішення завжди складно, бо погодьтеся, якщо б це було так легко зробити, навіщо нам всі ці семінари, тренінги, коучі? Ми б це зробили просто за 2 хвилини. Але ні. Насправді, коли ми приймаємо рішення, це може означати, що ми йдемо або на крок вперед, або піднімаємось на сходинку вище. І в цей момент ми залишаємо нашу зону комфорту. Саме тому включається мозок і каже: ні, нам туди не потрібно. І саме тому так важко зробити цей аналіз, чи потрібно нам, чи ні ця дія. Сьогодні для порівняння я хочу зробити аналіз, як ми приймаємо рішення за квадратом Декарта і як ми можемо прийняти рішення з позиції цифрової психології, аналізуючи цикли розвитку особисті. Так, ну як завжди, я буду вам показувати на дошці, як це виглядає. І так, у нас є квадрат, такі зони. Перша зона, що буде, якщо це станеться? Тобто ми маємо собі якусь мету, якусь ціль, якусь дію, ми хочемо прийняти рішення, чи робити мені, чи ні. Наприклад, я хочу нове навчання. Що буде, якщо це станеться? Я отримаю там переваги перед конкурентами, я створю свій новий продукт, я щось там людей ще навчу цьому, багато плюсів. Що ще може бути, якщо це станеться? Ну, можливо, я можу під цей час втратити, наприклад, свій вільний час. Я не зможу в цей час приділяти своїй сім'ї, своєму здоров'ю достатню увагу. Тобто, бачите, на чому акцентую увагу? Коли ви відповідаєте на ці питання, дуже уважно треба розуміти, що в кожній зоні є як плюси, так і мінуси. Наступна зона, що буде, якщо цього не станеться. І головне, це не. І так, про що тут ми говоримо? Що буде, якщо цього не станеться? Я не зможу реалізуватися, я не зможу стати проявленою, я не зможу створити продукт і так далі. Ви аналізуєте і пишете, що буде, якщо цього не станеться. Наступна зона, чого не буде, якщо це станеться. І чого ж не буде? Ну, наприклад, не буде у мене багато грошей, якщо ви так вважаєте. Не буде у мене, наприклад, гарної машини, яку ви вже захотіли купити за зароблені ось тут гроші. І так далі. Знову не буду зосереджувати уваги, кожен потрібен вирішити, чого саме не буде у нього, якщо це станеться. І останнє поле, чого не буде, якщо цього не станеться. Тобто ось тут приділяйте увагу, дуже важливо зрозуміти і дуже коректно ось саме в цьому на це питання відповісти, з чого такого не буде, якщо цього не станеться. І потім, коли ви відповісте на всі ці питання в кожному із квадратів, ви, відповідно, зробите аналіз, що я отримаю, що саме страшне відбудеться, якщо цього я не отримаю, а чого взагалі не станеться, якщо у мене цього не буде, так? І четверте, чого не буде у мене, якщо я не досягну цієї мети, якщо я не піду на це навчання. І потім ви порівняєте плюси і мінуси і приймете для себе рішення. І ось тут цікаве питання. Чи зможе кожен із нас правильно і коректно відповісти саме на ці питання, щоб прийняте рішення було дійсно саме вірне для вас і воно було дійсно результативно? Мені здається, що ні. І саме на допомогу тепер цьому квадрату Декарту у нас приходить цифрова психологія. І що буде? А буде дуже і дуже цікаво. Ну що, поїхали? І так, роздивимося одразу на прикладі. Ми зараз роздивляємося з вами цифрову психологію. Квадрат Декарта ми поки що залишили. Кожен із нас проживає 9 циклів в своєму житті. І кожен рік цей цикл змінюється. Всього цих циклів 9. Я покажу на своєму прикладі, що зараз я проживаю четвертий цикл, який каже нам про нові продукти, про створення нових продуктів, про якісь нові ідеї, про трансформацію як себе, так і людей. І все те, що я ось тут буду створювати, включаючи, звісно, перші три цикли, якщо я не лежала на дивані, а щось робила, то в п'ятому своєму циклі розвитку я буду все це масштабувати, я буду проявлятися, я буду це доносити до людей для того, щоб потім отримувати, починати за це прибутки. І ось, якщо ми приймаємо рішення, чи потрібно мені, наприклад, зараз іти на якесь велике навчання, або чи потрібно мені зараз створювати бізнес, а ви, наприклад, зараз знаходитесь на циклі 9, то цикл 9 нам каже про завершення абсолютно любих процесів. Тобто, якщо ви ось тут щось почали в цих циклах, то тут ви повинні це завершити для того, щоб спочатку потім все почати створювати. І ось ви прийшли і кажете, я хочу створити щось велике. І тоді у мене питання, ви встигнете це зробити у 9-му циклі? Ні. Тоді, будь ласка, не починайте навіть. Прийде перший ваш цикл у наступному році, і ви вже почнете створювати щось нове. Якщо це щось таке невеличке, то, звісно, ви на протязі цього циклу можете встигнути. І це означає, що так, будь ласка, бо саме це ви також підете у наступний цикл, і у вас вже доповниться це якоюсь новою стратегією, і буде жити ваш продукт, чи ваш бізнес, чи ваше якесь навчання.
І ще одне, якщо, наприклад, ви так само знаходитеся в дев'ятому циклу і вам потрібно щось, ви хочете щось отут зробити, так? А я вас запитую, а що ви робили у восьмому циклі, а що ви робили у попередньому році, а що ви робили ось тут? І ви не можете відповісти. Або я б отут почала створювати свій новий продукт на базі чого? Якщо б у мене не було стратегії, якщо б я не знала, з ким його створювати, якщо б я не проаналізувала, для чого мені це потрібно і куди мене це приведе, то ось тут були б не нові ідеї, не новий продукт, а тут би було повне руйнування. Тому що четвірка, вона це така містичний цикл, і він дає, як знаєте, містичні знахідки, так і містичні втрати. Тому замість створення якихось продуктів і отримання в своїй голові нових ідей, які ти хочеш далі запускати, ти отримаєш те, що ти просто зруйнуєшся ще більше. Ось таким чином працює цифрова психологія. І знов-таки це дуже-дуже поверхнево. Якщо ми зараз, от прямо тут я вам намалюю такий квадрат, <laughs> звичайнісінький, так, то це я вам привідкрила, може, ось так інформації. Уявляєте, скільки ще тут відповіді на ваші запитання?